Зробити так, аби ці люди не змогли потім поновитися на посадах.
Аргументи, перелічили їх, однак ніяких висновків з цього не зробили.
Працюю, важко працюю, повірте.
Я не хочу голосувати в майбутньому в цьому залі за поновлення цих людей на посаді.
Питання розглянуто, рішення по ньому прийнято. Дякую всім, хто брав участь в обговоренні цього питання.
Березень дві тисячі п'ятнадцятого. За цими кадрами стежить чи не вся країна. Верховна Рада дає добро на затримання та арешт трійки скандальних суддів Печерського суду – Сергія Вовка, Віктора Кицюка та Оксани Царевич.
Рішення прийнято.
Всі троє так чи інакше причетні до будування режиму. Суддя Сергій Вовк відмітився гучними процесами над опозиціонерами Тимошенко та Луценка.
Суддя Вовк, ухваливши завідомо неправосудну постанову, скоїв злочин.
У цих же гучних процесах над політиками засвітилися також Оксана Царевич та Віктор Кицюк. А пізніше, у розпал Революції Гідності, ці двоє захищають режим, займаються справами активістів. Врешті-решт, Янукович тікає. Його поплічникам та оточенню нова влада починає пред'являти. Одним з перших під приціл потрапляють скандальні мантії Печерського суду – Вовк, Царевич та Кицюк.
Я би дуже просила до Генерального прокурора і до прокуратури зробити так, аби ці люди не змогли потім поновитися на посадах.
Верховна Рада України дає добро на їх затримання та арешт. Фактично відразу проти слуг Феміди відкривають кримінальні провадження. За клопотанням Генпрокуратури Вища кваліфікаційна комісія суддів відсторонює Оксану Царевич та Сергія Вовка від посад.
У зв'язку з підозрою вчиненні тяжкого злочину, пов'язаного з службовою діяльністю.
Віктор Кицюк з роботи йде сам у зв'язку із закінченням п'ятирічного терміну. Усі троє опиняються на лаві підсудних. І просто парадокс. Царевич заговорила словами активістів, яких сама ж і судила рік тому.
Боротися, вважаю це політичною розправою.
А тепер увага!
Працюю, важко працюю, повірте.
Пані Царевич повернулася до виконання своїх посадових обов'язків.
Оксана Царевич та Сергій Вовк – судді, які виносили політичні завідомо неправосудні рішення. Так говорили принаймні. Судді, проти яких порушено кримінальне провадження.
Судді, яким світить до восьми років ув'язнення, повертаються до роботи і продовжують вершити правосуддя.
Погано до цього ставлюся.
Народний депутат, очільник президентської фракції в парламенті Юрій Луценко, не остання людина в країні. Так ось, це його, як говорять постійно, незаконно судили. І саме за рішенням Сергія Вовка Луценко на понад два роки сів за грати.
Я боюся бути людиною, яка займається помстою. Я не буду коментувати долю усіх тих, хто незаконно позбавляв мене волі. Я так скажу, їхнє місце точно не в суді. Вірніше, не в суддівських мантіях.
І як щодо скандального засідання Верховної Ради? Вся ж країна дивилася на таку рішучу позицію парламенту.
Я би дуже просила до Генерального прокурора і до прокуратури зробити так, аби ці люди не змогли потім поновитися на посадах.
Демократія – це процедури. Процедури довгі.
Працюю. Важко працюю, повірте.
Продовжують носити мантії, але повірте, це лише квіточки. Вершину цинізму ви почуєте за кілька хвилин. А просто зараз. Як так сталося, що одіозні служителі Феміди знову одягли мантії?
Рішення кваліфікаційної комісії суддя оскаржила у Вищому адміністративному суді. І сімнадцятого червня Вищий адміністративний суд скасував рішення кваліфікаційної комісії про відсторонення її від займаної посади.
Ось воно, суддя Вищого адмінсуду України Юрій Рецебуринський постановив визнати незаконним та скасувати рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України про відсторонення судді Оксани Царевич від посади. Що відбувається? Рішення Вищого суду, їх не переглядають. Це остання інстанція. Виходить, що Царевич далі буде судити. Ми зустрілися із людиною, чиє рішення не може змінити ніхто. Суддею Вищого адміністративного суду України, суддею, який виніс це саме рішення, Юрієм Рецебуринським.
Ми підходили до справи не з точки зору громадянина, який просто почув, що ось суддя порушила щось там при розгляді якоїсь адміністративної чи кримінальної справи. А коли вже були порушені якоюсь мірою права цієї людини, вона теж громадянка, суддя Царевич, і тому ми виходили з цього, що чи в даному випадку були порушені її права при наданні Вищої кваліфікаційної комісії суддів згоди на її відсторонення від посади.
Суддя констатує, Вища кваліфікаційна комісія суддів порушила права Царевич, відсторонивши її від посади.
Суд встановив, що, на жаль, не всі вимоги закону були дотримані.
А головне, що не було обґрунтування цього рішення самою комісією. Вони зазначили в рішенні аргументи Генерального прокурора про необхідність відсторонення Царевич від посади, перелічили їх, однак ніяких висновків з цього не зробили, констатувавши, що ці доводи підтверджуються наявними документами. Ось, власне, всі аргументи Вищої кваліфікаційної комісії. І ще одна також обставина. В розгляді цього питання не приймала участі сама особа, якої це в першу чергу стосується, Царевич.
Просто наша думка у застосуванні норм Кримінально-процесуального кодексу не збіглася з думкою суддів Вищого адміністративного суду.
Наша справа розглядалась в порядку адміністративного судочинства, і ми лише аналізували ті факти, докази, які були предметом розгляду Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Ми можемо говорити про вихід за межі свої, своїх повноважень Вищим адміністративним судом.
Микола Сірий – відомий український адвокат, фіналіст конкурсу на посаду голови антикорупційного бюро. Входить до методичних рад при Верховному суді, Вищому адміністративному, Київському апеляційному суді. До дві тисячі десятого також входив до Ради при Генеральній прокуратурі.
Можна сказати про те, що Вища кваліфікаційна комісія прийняла законне рішення в межах свого регламенту і обґрунтоване рішення. Вищий адміністративний суд не є судом кримінальним. Відповідно, в своїх рішеннях Вищий адміністративний суд не вправі торкатися тих питань, які стосуються сфери кримінальної юстиції.
Але оскільки
Законодавець недостатньо е, точно визначив повноваження Вищого адміністративного суду, і в цьому плані процедура ще має пройти серйозні удосконалення.
відтак рішення законне, більше того, не підлягає оскарженню.
Працюю, важко працюю, повірте.
Скандальна суддя продовжує виносити резонансні рішення.
Ця ухвала від другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Царевич О І. Сама ухвала написана так, що з її суті не зрозуміло, не зрозуміло, які підстави для прийняття такого рішення.
І ми навіть вже підготували нові матеріали щодо Царевич. Скоро вони будуть в ефірі. А просто зараз.
Пані Царевич зараз настільки впевнена, що вона не понесе покарання, що вона буде суддею, що вона подала заяву про те, щоб призначити її безстроково.
В це важко повірити. Ви тільки уявіть, суддя, яку хотіли показово покарати, яку загукував парламент, готується вершити правосуддя довічно. І це не жарт.
Я знаю, що ви подали заявку на обрання вас безстроково, це правда?
Правда.
І ще одна важлива деталь. Ви ж не забули, що проти Оксани Царевич досі відкрите кримінальне провадження.
Чому за більше ніж півроку з моменту оголошення підозри до даного моменту слідство не закінчило збір доказової бази? Чому вони не передали справу в суд? Чому вони не зібрали достатньо доказів для того, щоб доказати, що це є рішення неправосудні? Такі факти є, їх треба тільки зібрати. Тому е, я вважаю, що чому пані Царевич зараз працює, основна, скажімо, заслуга в лапках цього факту є непрофесійні дії прокуратури. Я вважаю, що винні безпосередньо Генеральна прокуратура, так, яка курує цю справу, це однозначно.
Тут відбувається якась містика. Провадження, за яким суддю можна надовго посадити. Чи то навмисно, чи то через чиюсь некомпетентність, просто не розслідується. Ми так розуміємо, зараз починають робити все це ще раз.
п'ятнадцятого червня заступником Генерального прокурора за матеріалами прокуратури міста Києва судді Оксані Царевич повідомили нову підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу за аналогічними епізодами.
Відтак, за зверненням прокуратури, ймовірно, Вища кваліфікаційна комісія суддів знову відсторонить Царевич від посади, а суд у зв'язку з новою підозрою знову може призначити запобіжний захід. А суддя Оксана Царевич, очевидно, знову оскаржить таке рішення кваліфкомісії, власне, як вона зробила цього разу.
Рішенням Вищого адміністративного суду України скасовано відсторонення від посади та визнано дії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України незаконними.
Оксана Царевич і інші судді чинили тяжкий злочин. Тяжкий злочин. І вони повинні понести за це не просто дисциплінарну якусь відповідальність, не просто бути звільнені, а мати кримінальну відповідальність у вигляді тих санкцій, які встановить їх суд. А це може, ще раз кажу, бути до восьми років ув'язнення.
Люстратор продовжує стежити за цією справою. Справедливість є.